10 команд, які брали участь, були розділені на три підгрупи, переможці яких грали у фінальній частині футбольних баталій. Це команди Романова, Бердичева та Черняхівського району.
Сьогодні в нас будуть переможці, але в нас сьогодні не буде переможених. Тому що це дійсно дуже цікаво. Це вперше. У нас розвивається жіночий футбол. У нас дівчата грають на досить високому професійному рівні. У нас з'явилося місце, де це можна втілювати в життя, бачите, гарне покриття. Тому дуже приємно і дуже святковий настрій з приводу того, що ми сьогодні започатковуємо в Житомирській області нову спортивну традицію.
Хочеться, щоб в кожному районі існувала своя футбольна команда. Хочеться, щоб наше місто, область мало футбольну команду. І ми, як влада, стараємося підтримати і допомогти. Багато буває зауважень до влади, чому немає команди. Але я кажу, влада не відповідає за команду, за створення. Влада може заключити договір і підтримати федерацію.
Кожна команда мала велике бажання перемогти. В підсумку третє почесне місце завоювала команда Романова. Кубок за друге місце отримали дівчата Черняхівського району. Склад команди сформований на базі Селянщинського спортивного ліцею.
Продовжуємо захищати нашу рідну школу, Селянщинський спортивний ліцей, адже ми не забуваємо нашу школу, рідну нашу школу. Ми далі намагаємося, да, підтримати і за них грати, і за них вболівати.
Підтримаємо їх. Ну, на першому жіночому кубку з футболу ми вирішили підтримати їхню команду і посіли друге місце.
Да. Так.
Дякую.
Да, задоволені.
Да, дуже.
Головний трофей переможний кубок чемпіонів завоювала команда Бердичева, яка вже має багато перемог на обласних та республіканських змаганнях.
Звичайно, дуже задоволена. Це наша кількісна перемога. Ми дуже вражені тим, що тут проводиться такий турнір. Дуже щасливі. Дякуємо всім, хто провів його.
Цей кубок організатори мають намір проводити традиційно щороку.